POWMR 10.2. Три досліди, які демонструють залежність високочастотного дзвону, що виникає на низьковольтних транзисторах, від типу транзисторів, які стоять у високовольтній частині. Перший дослід – заводська конфігурація. Другий дослід – заводське виконання плюс конденсатори по 100 пікофарад до кожного транзистора. Не втримався для третього досліда, скинув заводські транзистори на робочому інверторі і запаяв дещо тяжчі. Зараз спробую показати. 80N65. Десятка в заводському виконанні. Транзистори рідні. Снабери понизу є, але ось ці викиди залишаються. Супресори я зняв і в транзистори додав по 100 пікофарад конденсатори. Амплітуда голок збільшилася вже 148 вольт. Це при 52 напруги живлення. Той самий дослід. Конденсатори по 100 пікофарад повипаював, немає їх там. Супресорів також немає. Живлення 52. Амплітуда 140, 138 вольт. Тобто без конденсаторів амплітуда голок менша вольт на 10. А значить, є пряма кореляція від характеристик високовольтних транзисторів і величиною цих голок. Я підозрював це давно. Наближаємо умови до попередніх. Напруга 52,5. Транзистори замінені. Осцилограф на обмотці трансформатора. Супресори на 130 вольт відсутні. Отже, що ми маємо? Ми маємо абсолютно іншу картину. Амплітуда 120 вольт, тобто рівень викидів зменшився досить суттєво. Отже, тепер модифікація десяток переходить на інший рівень і на іншу ціну. Тепер доведеться або відмовлятися від заводських транзисторів в схемі DC-DC, або проєктувати якийсь снаберний вузол, який буде давити ці викиди на високій стороні. А часу, на жаль, мало.